Розказуй.
Скунс може полетіти на людей, попукати і на тверді, і на людей. То він опасний,
Небезпечний.
небезпечний.
Хто?
Скунс.
Угу.
Він живе
Де живе?
у лісі, де ведмеді ходять.
Та? Ага. І на ведмедів теж пукає?
Ні.
Тільки на людей?
Так. Як хтось ходить на річку, він ходить на річку.
Ясно. Ну. Так.
Він ходить на сніг.
Угу.
А як стає холодно у лісі там,
Угу. То що він робить?
то скунс біжить на річку.
Угу. А в річці що робить?
Спить.
Понятно.
Там
То що він робить на людей?
твердить.
Твердить?
Угу.
Що таке твердить?
Це він небезпечний такий. Він твердить на людей.
Твердить.
Твердить.
А що таке твердить?
Це бухане, не бухання скунса.
А, може, пердить?
Пердить,
Чи твердить?
твердить.
Це таке пукання твердить, да?
Так.
Ясно.
Бухане.
Угу. Понятно, до побачення.
До побачення.